Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Оскільки йде війна, і цілком реально, що нам не дадуть слухати, тобто вам не дадуть слухати мої лекції в університеті, тривоги, бомбьожки, ракети, все що завгодно, то вирішив записати курс прикладної криптології на YouTube. Отже, сьогодні у нас буде перша лекція. І наша перша лекція буде присвячена декільком таким пунктам, які складають основи криптології, криптографії та криптологічного аналізу. Ну, ми почнемо з загальних відомостей про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах. Стрімкий розвиток засобів обчислювальної техніки і відкритих мереж передачі даних зумовив їхнє широке розповсюдження у повсякденному житті і підприємницькій діяльності. Потужні обчислювальні можливості й оперативність передачі інформації не лише вплинули на принципи ведення бізнесу, що склалися в більшості традиційних галузей, але й відкрили нові напрямки розвитку підприємницької діяльності. Однак останні досягнення людської думки в галузі комп'ютерних технологій пов'язані з появою не лише персональних комп'ютерів, мереж, передачі даних і електронних грошей, але й таких понять, як хакер, як інформаційна зброя, як комп'ютерні віруси тощо. На практиці інформаційно-телекомунікаційні системи можуть бути реалізовані безпосередньо дією на інформацію, що становить інтерес для кінцевих користувачів подібних систем, так і на інформаційні ресурси і телекомунікаційні служби, що забезпечуються в межах цієї інформаційно-телекомунікаційної системи. Наприклад, існує поширений вид атаки через інтернет, шторм помилкових запитів на TCP, тобто на протокол управління передачею Transmission Control Protocol, з'єднання, що призводить до того, що система тимчасово припиняє обслуговування віддалених користувачів.
Під інформаційною безпекою будемо розуміти стан захищеності даних, які обробляються, зберігаються і передаються в інформаційно-телекомунікаційній системі від незаконного ознайомлення, перетворення та знищення, ну, як крайній випадок модифікації. А також стан захищеності інформаційних ресурсів від дій, які спрямовані на порушення їхньої працездатності. Основними завданнями захисту інформації, яка призначена для користувача, є забезпечення: перше – конфіденційності інформації, цілісності інформації, достовірності інформації, оперативності доступу до інформації, юридичної значущості інформації, наданої у вигляді електронного документу. І шосте – невідстежуваності дій клієнта. Ну, давайте розшифруємо ці поняття. Конфіденційність. Що це таке? Це властивість інформації бути доступною тільки обмеженому колу користувачів інформаційно-телекомунікаційної системи, в якій циркулюється інформація. І цілісністю інформації розуміють властивість інформації або програмного забезпечення зберігати свою структуру та зміст у процесі передачі та зберігання. Розглядаючи питання передачі інформації у вигляді повідомлення через мережу, можна дійти висновку, що кожне повідомлення за своїм змістом утворює деякий клас. Іншими словами, сенс кінцевого повідомлення залишиться таким самим, як і початкового, навіть якщо форма зображення інформації в електронному вигляді істотно змінюється. Отже, кожне повідомлення будь-якою мовою буде мати свій клас еквівалентності, і для даного випадку властивість збереження цілісності можна сформулювати так. Передане повідомлення М вважається таким, що зберегло цілісність, якщо отримане внаслідку передачі повідомлення М' належить до класу еквівалентності повідомлення М. Що ж таке достовірність інформації? Достовірність – властивість інформації, що виражається в строгій приналежності до об'єкта, який є її джерелом, або того об'єкта, від якого цю інформацію прийнято. Під оперативністю ми будемо розуміти здатність інформації або деякого інформаційного ресурсу бути доступною для кінцевого користувача відповідного чи до його тимчасових потреб.
Що таке юридична значущість інформації? Юридична значущість означає, що документ має юридичну силу. З цією метою суб'єкти, які потребують підтвердження юридичної значущості повідомлення, що передається, домовляються про повсюдне прийняття деяких атрибутів інформації, що виражають її здатність бути юридично значущою. Ця властивість інформації особливо актуальна в системах електронних платежів, де здійснюється операція з переказу грошових коштів. Виходячи зі сказаного, можна сформулювати деякі вимоги до атрибутів інформації, що виражає її властивість бути юридично значущою. Інформацію необхідно сформулювати так, щоб із формального погляду було достовірно зрозуміло, що тільки відправник, якому належить цей платіжний документ, міг його створити. Що таке невідстежуваність інформації? Невідстежуваність – це здатність здійснити деякі дії в інформаційно-телекомунікаційній системі непомітно для інших об'єктів. Актуальність цієї вимоги стала очевидною завдяки появі таких понять, як електронні гроші і інтернет-бенкінг. Так, для авторизації доступу до електронної платіжної системи користувач має надати деякі відомості, що однозначно його ідентифікують. У міру стрімкого розвитку таких систем може з'явитися реальна небезпека у тому, що, наприклад, усі платіжні операції будуть контролювати, тим самим виникнуть умови для тотального стеження за користувачем, за всіма користувачами, а то й за деякими користувачами інформаційно-телекомунікаційної системи. Існує декілька шляхів вирішення проблеми невідстежуваності. Перше. Заборона за допомогою законодавчих актів будь-якого тотального стеження за користувачами інформаційно-телекомунікаційних систем. Друге. Застосування криптографічних методів для підтримки невідстежуваності. Як вже зазначалося, інформаційна безпека може розглядатися не лише у відношенні до деяких конфіденційних відомостей, але й відносно здатності інформаційно-телекомунікаційної системи виконувати задані функції. Основні завдання, що вирішуються в рамках інформаційної безпеки відносно працездатності інформаційно-телекомунікаційних систем, повинні забезпечувати захист. Перше. Від порушення функціонування телекомунікаційної системи, що виражається в дії на інформаційні канали, канали сигналізації, управління і віддаленого завантаження баз даних, комутаційного устаткування, системне та прикладне програмне забезпечення. Від несанкціонованого доступу до інформаційних ресурсів і від спроб використання ресурсів мережі, що призводить до витоку даних, порушення цілісності мережі інформації, зміни функціонування підсистеми розподілу інформації, доступності баз даних. Третє. Від руйнування вбудованих і зовнішніх засобів захисту. Четверте. Від неправомірних дій користувачів і обслуговуючого персоналу мережі. Це є серйозно, бо насправді дуже багато помилок якраз роблять люди, які працюють саме всередині інформаційно-комунікаційної системи. І це веде до її руйнування, а також до витоку інформації. Пріоритети серед перерахованих завдань інформаційної безпеки визначаються індивідуально для кожної конкретної інформаційно-телекомунікаційної системи і залежать від вимог, що ставляться безпосередньо до інформаційних систем. Слід рахувати, що з погляду державних структур заходи захисту першою чергою мають забезпечувати конфіденційність, цілісність і доступність інформації. Зрозуміло, що для режимних державних організацій на першому місці завжди стоїть конфіденційність відомостей, а цілісність розуміється виключно як їх незмінність. Так? Комерційним структурам, ймовірно, найважливішими є цілісність і доступність даних та послуг щодо їхньої обробки. У порівнянні з державними організаціями, комерційні організації є більш відкритими і динамічними, тому ймовірні до них загрози відрізняються не лише кількістю, але й якістю. Для вирішення завдань інформаційної безпеки в інформаційно-телекомунікаційних системах необхідно забезпечити: перше. Захист інформації під час її зберігання, обробки та передачі по каналах зв'язку. Друге. Підтвердження достовірності об'єктів даних і користувачів, тобто аутентифікації сторін, що встановлюють зв'язок. Третє. Виявлення і попередження порушення цілісності об'єктів даних. Четверте. Захист конфіденційності інформації від її можливого витоку по каналах та пристроях негласного отримання цієї інформації. П'яте. Захист програмних продуктів від впровадження програмних закладок і вірусів. Шосте. Захист від несанкціонованого доступу до інформаційних ресурсів і технічних засобів каналу передачі даних, зокрема до засобів управління, щоб запобігти зниженню рівня захищеності інформації і самого каналу в цілому.
Сьоме. Організація необхідних заходів, спрямованих на забезпечення збереження конфіденційних даних. Ну і восьме. Захист технічних пристроїв та приміщень. Конкретна реалізація загальних принципів забезпечення інформаційної безпеки може виражатися в організаційних або технічних заходах захисту інформації. Слід зазначити, що обсяг заходів із захисту даних, які обробляються і передаються, залежить передусім від величини передбаченого збитку. Ця величина може виражатися в прямій, наприклад, витрати на купівлю нового програмного забезпечення у разі порушення його цілісності, або в опосередкованій, наприклад, витрати від простої інформаційної системи банку в формах. Значить, пряма форму маємо і опосередковану. Правда, в деяких ситуаціях розрахувати величину збитку складно. Ну, зокрема, це у випадку витоку державної таємниці. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Зараз ми перейдемо до другої лекції. Отже, ми продовжуємо наш курс лекцій. І зараз у нас буде лекція під номером 2. Ми далі будемо говорити про основи криптології, криптографії та криптологічного аналізу. І наше завдання цієї коротенької лекції буде вивчити роль криптографічних протоколів у загальній задачі забезпечення інформаційної безпеки. Основу забезпечення інформаційної безпеки в інформаційно-телекомунікаційних системах складають криптографічні методи і засоби захисту інформації. Слід рахувати, що найбільш надійний захист можна забезпечити тільки за допомогою комплексного підходу, тобто вирішення задачі за допомогою сукупності організаційно-технічних і криптографічних заходів. В основі криптографічних методів лежить поняття криптографічного перетворення інформації, встановленого за певними математичними законами від несанкціонованого доступу та неможливості безконтрольної її зміни сторонніми користувачами. Застосування криптографічних методів захисту забезпечує вирішення основних завдань інформаційної безпеки.
Цього можна досягнути шляхом реалізації таких криптографічних методів захисту, як конфіденційної та службової інформації, так і інформаційних ресурсів у цілому можна досягнути, а інформаційних ресурсів в цілому можна досягнути таким шляхом. Перше. Шифрування всього інформаційного потоку, що передається через відкриті мережі передачі даних і окремих повідомлень. Друге, криптографічної автентифікації різнорівневих об'єктів, що встановлюють зв'язок, а тут мова йде про рівні моделі взаємодії відкритих систем. Третє, захисту інформаційного потоку, що несе дані засоби і імітозахисту, тобто захисту від нав'язування помилкових повідомлень, і електронно-цифрового підпису, який надалі ми будемо позначати ЕЦП, з метою забезпечення цілісності і достовірності інформації, що передається. Четверте. Шифрування даних, що надані у вигляді файлів або зберігаються в базі даних. П'яте. Контролю цілісності програмного забезпечення за допомогою застосування криптографічних стійких контрольних сум і застосування електронно-цифрового підпису для забезпечення юридичної значущості платіжних документів. І нарешті сьоме, застосування затемнюючого електронного цифрового підпису для забезпечення невідстежуваності дій клієнта в платіжних системах, заснованих на понятті електронних грошей. При реалізації більшості з наведених методів криптографічного захисту виникає необхідність обміну деякою інформацією. Наприклад, автентифікація об'єктів інформаційно-телекомунікаційної системи супроводжується обміном ідентифікуючої та автентифікуючої інформації. У загальному випадку взаємодія об'єктів чи суб'єктів подібних систем завжди супроводжується дотримання деяких домовленостей, які ми будемо називати протоколом, які взагалі називаються протоколом. Формально протоколом будемо вважати послідовність дій об'єктів чи суб'єктів для досягнення певної мети, яка в даному випадку визначає структуру та специфіку застосування протоколу. Зокрема, криптографічними протоколами будемо називати ті, в яких учасники для досягнення певної мети використовують криптографічні перетворення інформації.
Перерахуємо основні завдання забезпечення інформаційної безпеки, які вирішуються з допомогою криптографічних протоколів. Перше. Обмін ключовою інформацією з наступним встановленням захищеного обміну даних. При цьому не існує ніяких припущень, чи спілкувалися заздалегідь між собою сторони, що обмінювалися ключами, наприклад, без використання криптографічних протоколів, неможливо було б створити систему розподілу ключової інформації в розподілених мережах передачі даних. Друге – автентифікація сторін, що встановлюють зв'язок. Третє – авторизація користувачів при доступі до телекомунікаційних інформаційних служб. На теперішній час, завдяки широкому застосуванню відкритих мереж, передачі даних, таких як інтернет, та вбудованих на її основі мереж інтранет та екстранет, криптографічні протоколи набули широкого застосування для вирішення різноманітного кола завдань і забезпечення послуг, що постійно розширюються і надаються користувачам таких мереж. Окрім розглянутих класичних сфер застосування протоколів, існує широке коло специфічних завдань, які також вирішуються за допомогою окремих криптографічних протоколів. Це передусім встановлення частини відомостей без повного або часткового розкриття самого секрету в його справжньому об'ємі. Так, наприклад, учасники можуть для досягнення певної спільної мети повідомити один одному частину своєї інформації або об'єднати зусилля для розкриття секрету, невідомого кожному з них окремо. Стрімке удосконалення криптографічних протоколів більшою мірою стимулюється розвитком систем електронних платежів, інтелектуальних карток, появою електронних грошей тощо. Оскільки на сьогодні основним криптографічним засобом захисту інформації в інтернеті є протоколи, то можна констатувати, що удосконалення подібних засобів захисту інформації з обмеженим доступом буде тривати і в кількісному, і в якісному відношенні. Багатогранність застосування криптографічних протоколів у вирішенні задачі забезпечення інформаційної безпеки як в локальних, так і в розподілених інформаційних системах призводить до необхідності детального розгляду їхніх основних типів, питань практичного застосування таких протоколів і побудови на їхній основі спеціальних інформаційних систем. Ну що ж, на цьому я буду дякувати за цю коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції.